Півроку життя у США. І в цьому відео ми поділимось, все-таки ми вирішили повертатись додому чи залишитись жити у США. Ми знали та підготувались до усіх мінусів США, про які розповідали в інтернеті. Але все одно, коли ми приїхали сюди, ми потрапили в ситуацію, на які ми дійсно не розраховували. Перший місяць він, напевно, був самим напряжним. Він самий напряжний для усіх, хто переїжджає в нову країну. Нам треба було зробити driver license, нам треба було зняти апартаменти, зробити базові документи по типу Social Security і відкрити мені barber license для того, щоб я міг працювати. Насправді це займає дуже багато часу та енергії, і ми, якщо чесно, дуже сильно метушились. Але моя порада взагалі не метушитись, робити всі ці документи дуже плавно. Я вам скажу, якщо чесно, зараз дуже багато людей з України переїхали сюди. Дуже багато людей в Ютубі розказують по етапам про кожен крок, як можна отримати документи. Коли ми приїхали сюди, не було так багато відео, не було так багато контенту, де і оформлення документів взагалі в цілому змінилось. Тому якщо ви будете дуже спокійно підходити до цього питання, то я впевнений, що документи ви зробите і швидше, і спокійніше для вашої нервної системи. Я також хочу додати, що дуже багато українців, які приїхали, вони вже відкрили свою компанію, які можуть вам допомогти за невелику оплату оформити взагалі будь-які документи, які вам потрібні. А вже ж, якщо у вас немає лишніх грошей, ви готові оформлювати все це самі і витрачати на це час, а вже ж краще зробити самому. Але якщо у вас немає на це можливості, то це невелика проблема, тому що зараз дуже багато компаній, які за невеликі гроші допоможуть зробити все дуже швидко і без нервів. Тут дійсно дуже багато бюрократії. Кожен день тобі приходить нереальна купа листів, які треба відкривати, читати. А вже ж половина з них це якийсь скам, там розводняк і так далі, але дуже велика частина все-таки листів, які треба прочитати, які вам дають якісь відповіді на ваші питання. Ви також оформлюєте всі банковські карти, вони вам будуть приходити на почту. Я це, якщо чесно, не сприймаю як якийсь напряг, я це сприймаю як квест. І, якщо чесно, мені навіть це подобається. Тому що як в грі, коли ми проходимо кожне завдання, ми стаємо краще, сильніше та осознаніше. Так само я сприймаю життя в Америці. Кожен етап, який нам треба проходити, це прикольний етап, який робить мене кращим. Також від себе хотів би додати рекомендацію без прохання. Це стосовно англійської мови. Я рекомендую вчити заздалегідь і підготуватись до цього моменту серйозно. Тому що коли ви приїдете і будете оформлювати будь-які документи, будь-який номер телефону, по якому ви будете дзвонити, в кращому випадку у вас вийде поспілкуватися на англійській мові. Якщо у вас рівень англійської не дотягує до того, щоб хоча б їх розуміти, вам дійсно буде дуже тяжко. І я впевнений, що ви, напевно, будете схилятись до того моменту, коли придеться платити за документи, щоб вам їх зробили. В мене особисто було дуже багато дзвінків, особливо на першому етапі, коли ми приїхали. Я пам'ятаю, що мені кожен день, іноді за день два рази мені блокували а, карту Bank of America. При тому, що я на Амазоні підтверджував свої документи, все офіційно якби купляв, гроші були задекларовані, все було гарно, але кожен раз блокували карту, І писали, що це типу якесь мошенничество, і треба вияснити і принести свої документи в банк. Кожен раз мені доводилося розмовляти з підтримкою, кожен раз я витрачав нерви, і кожен раз я не розумів якусь частину інформації, яка була. Хоча мені здавалося, що рівень англійської не начебто нормальний, але ви повинні розуміти, що тут дуже багато людей з різних країн, і та англійська, яку ми вивчаємо з репетитором, і ту англійську, яку ви будете чути тут кожен день, вона дійсно дуже сильно буде відрізнятися, як мінімум на слух. І, можливо, слова ви ці знаєте, але впізнати на слух їх дуже важко, особливо коли ти розмовляєш по телефону. Наступний момент, який нас за ці сім місяців дуже сильно здивував, це наші витрати. Ми дійсно не розраховували, що ми взагалі навіть будемо приблизно такі суми витрачати. І ми вже стосовно цієї теми зняли відео на нашому YouTube-каналі, ви можете також його передивитись. І якщо почитати там коментарі, то дуже багато людей навіть не вірять, що ми заробляємо та витрачаємо тут такі кошти. Ну і в цілому життя тут виходить на порядок дорожче, ніж ми розраховували, чи ми дивились у інтернеті. Ви повинні розуміти, коли ви дивитесь цю інформацію, яка є в нас у Ютубі чи на інших площадках, ви повинні аналізувати та розуміти, що кожна історія вона буде відрізнятися. У кожної сім'ї, у кожної людини є свої потреби. І хтось дійсно витрачає три чи чотири тисячі доларів, а хтось витрачає двадцять тисяч баксів на місяць, і йому не вистачає. По приїзду в США я майже одразу влаштувався працювати в барбершоп. І якщо чесно, я навіть трошки засмутився, тому що багато роликів, які я дивився, вони казали про те, що тут барберам взагалі можна заробляти гарні гроші та дуже спокійно себе відчувати. Але якщо ми будемо розмовляти, наприклад, про Флориду, то тут дуже тяжко заробити барберам, тут дуже тяжко собі знайти клієнтів, тому що цінова політика, вона відрізняється від інших штатів. І тут середня цінова політика на стрижки, я б навіть не назвав її середньою, я назвав би її стабільною, це сорок доларів. І коли ти з сорока доларів отримуєш двадцять тільки баксів, це ваші п'ятдесят відсотків. Порахуйте, скільки стрижок вам треба зробити, щоб хоча б заплатити за хату, за квартиру і за базові речі. Так от, якщо ви барбер, який приїжджає, наприклад, у Флориду, і ви хочете працювати, ви повинні в першу чергу себе налаштувати на те, що придеться працювати набагато плодотворніше. Треба буде використовувати всі інструменти для того, щоб собі збирати клієнтів. Це треба і соцмережі вести, і рекламу давати, і таргет, і взагалі постійно розповідати, спілкуватися з людьми та пропонувати їм стрижки, іноді навіть безкоштовно для того, щоб заволікти собі клієнта. Тому тут робота барбером, вона буде відносно складна, але якщо ви вивезете це все, я впевнений, що вас нагородять по-справжньому. <laughs> Я маю на увазі Флорида. Флорида зможе вас нагородити гарною погодою, гарним настроєм. Ну і взагалі вона дає, знаєте, це збалансоване життя. Я про нього дуже сильно мріяв. Я дуже втомився від того, що я постійно кудись біжу. Флорида дає нам можливість і працювати, і відпочивати. За ці півроку я дуже багато дізнався про культуру барберінгу у Флориді. Я дуже багато проаналізував різні барбершопи. За ці півроку в мене вийшло підстригтися більше ніж у десяти барбершопах, подивитися, як працюють наші майстри, як працюють майстри, які тут народились чи які приїхали багато років назад. І в нас вже дуже багато інформації, яка допоможе у подальшому нам відкрити барбершоп. І зараз ми витрачаємо нереальну кількість грошей, часу та енергії на те, щоб консультувати з бухгалтерами, юристами, з партнерами для того, щоб відкрити у подальшому свій барбершоп.
І це, напевно, в першу чергу буде розмова не тільки про заробіток грошей, ми дійсно хочемо змінити культуру. Я вже не один раз про це казав в Україні, що ми хочемо змінити культуру на краще. В Україні в нас виходило це робити, і ми дійсно дуже багато фішок давали нашій культурі та нашій справі. І в США в нас ще більш амбіційні цілі, і ми дійсно розуміємо, що ми можемо змінити ринок, ми зможемо зробити барберську культуру і показати взагалі штатам, що таке справжній американський андеграунд у барбершопах. Я знаю, що це, можливо, для багатьох буде якось високомірно звучати, але я вам скажу чесно, ми прослідковуємо всі барбершопи, які є в Америці, і, якщо чесно, у нас більше американський андеграунд барбершоп, ніж барбершопи, які є взагалі в Америці. І ми дійсно хочемо показати цей американський андеграунд, показати та нагадати людям, які живуть тут, про який вайб крутий вони забули. Загалом у нас з Альоною приблизно дев'яносто відсотків це дистанційна робота, і дуже багато роботи ми виконуємо вдома. А вже ж у нас в найближчих планах є путешествувати по усім штатам Америки, розказувати про всі прекрасні місця, але на даному етапі можемо розказати про Флориду, про Маямі, про нас і наші враження після півроку у США. Маямі – це взагалі дуже прикольне місце, де дуже багато активності, дуже багато розваг. І тут така, знаєте, чилова атмосфера, яка тебе заставляє залишатись тут та до нуля зводить бажання кудись їхати. Але для тих, хто не дивився взагалі наші попередні відео, ми вже розказували, що з самого початку ми хотіли їхати у Каліфорнію і розраховували, що будемо жити в Лос-Анджелесі. Але коли потрапили у Флориду, ми зрозуміли, що це дуже круте місце. І за півроку ми дійсно зрозуміли, що кожен штат треба спробувати і тоді зробити висновки, готовий ти там жити чи ні. Також за півроку ми зрозуміли, що з автівками тут дуже цікаво, і в тебе є можливість взяти дуже багато авто на свій смак, вибір та побажання, в залежності від ваших фінансів, емоцій та взагалі, що ви любите та на яких машинах ви любите рухатись. І в нас за півроку вийшло взяти кредити на дві автівки. І коли ми їхали сюди, ми вже ж на це не розраховували. Ми взагалі не розраховували, що ми зможемо взяти навіть, напевно, одну автівку і гарно. Тому що без документів це дуже тяжко. Ми приїхали, в нас не було дуже багато грошей. Але Америка, вона дає ці можливості, особливо коли ти шукаєш. Ми знайшли людей, знайшли наших людей, які нам дали кредит не під самий гарний відсоток, але все одно в нас вийшло взяти джип. Ми також про нього зняли відео. Ви можете на нашому каналі продивитися відео і про нашу першу машину, про джип, яку ми взяли в кредит. Ми розказали, на яких умовах, на яких відсотках. І так само є історія про Challenger, і це відео не так давно вийшло. Але ці машини вже ж це велика радість, але дуже багато моментів, які ми отримали відносно негативних. Наприклад, затрати, на які ми дійсно не розраховували. Наприклад, за дві страховки ми платимо майже п'ять тисяч доларів раз в півроку. Ну, та вже ж ця сума трошки менше, там в районі чотири тисячі триста, чотири тисячі чотириста. Але в цілому, якщо взяти всі розтрати, які вам тут знадобляться, там переробити номера, зареєструвати автівку, купити страхову, яка тут буде коштувати не менше двохсот доларів на місяць, яка б автівка у вас не була. Тому на це також треба розраховувати. І дійсно ми їздимо на дуже крутих двох машинах, але за них ми платимо дуже великі гроші. Також за сім місяців у нас з'явилась можливість це рефінансувати авто. Що це таке? Взагалі в Україні я таке жодного разу не чув. Це коли ти взяв У банку кредит, напевно, під поганий відсоток, але потім за якийсь час в тебе credit score піднявся, і інший банк може викупити твій кредит і дати тобі новий кредит під інший відсоток. Банкам це також дуже вигідно, тому що вони виплачують наш кредит без відсотків на декілька років вперед, а нам дають якби менше відсоток. І да, вони, напевно, не зароблять як перший банк, але тут будуть вони саме заробляти. Тому рефінансування тут тобі пропонують дуже багато банків, і просто треба їздити, дізнаватись про умови та рахувати, буде це тобі вигідно чи ні. Але ще один дуже цікавий момент, так як ми взяли цю машину не під гарний відсоток і нам допомагали наші люди, ми зрозуміли, що ми дійсно не дуже влучно її взяли. Але тут в США є такі моменти, які називаються як trade-in. В Україні також ми про них чули, але в Україні вони не дуже цікаві, тому що завжди твою машину можуть оцінювати в половину стоїмості ринку. Тут так не відбувається, ти спочатку їдеш, тут є така компанія, яка називається CarMax, вона безкоштовно може оцінити твоє авто. Ну і вже ж, коли ти будеш по trade-in у здавати в автосалоні, ну можливо, там на тисячу-дві тисячі доларів вона буде дешевша. В США це не дуже великий такий перепад. І це дуже вигідно здати свою стару автівку, доплатити гроші, чи навіть іноді не доплачувати, якщо в тебе гарний credit score, і взяти нову автівку. Тому, якщо чесно, у нас є в планах оновити одну з наших авто. Також ми зрозуміли, що тут є дуже великі проблеми з ремонтом авто, тому що ми коли взяли свій Jeep Wrangler, і ми одразу з автосалону, коли виїхали, я написав там хлопцю, нашому хлопцю, яку мені дали наші знайомі, і у нього є своя СТО, він ремонтує авто, і нам треба було замінити фільтр та масло. І ми замінили у Wrangler фільтр та масла, і нам це коштувало, а, нам ще замінили лампочку переднього світла. Це обійшлось в чотириста вісімдесят п'ять чи чотириста шістдесят п'ять доларів. А от нещодавно я їздив на офіціальний Мопар, коли перше ТО робив на своєму Dodge Challenger, і на офіціальному Мопарі все те ж саме на Dodge, при тому, що об'єм в два рази більше, мені це стало в сто десять доларів. Розумієте, як працює офіціальний тут організація, як працюють наші люди, яка різниця? Я вам скажу чесно, на Мопарі зробили все максимально круто, мені зробили відеофіксацію усього, як замінили фільтр, як замінили масло, сказали, коли приїхати.
Oil change only. Quick under hood inspection, all your fluids have been topped off. Wash fluids top. The coolant, coolant level has been topped off.
Також за ці півроку, якщо чесно, я став набагато спокійнішим, коли знаходжусь за кермом. Тому що тут, як мінімум, у багатьох людей є автомат чи пістолет. І я вже знаю історію, коли у моєго знайомого, гарного знайомого, гарну подругу, а, яка вийшла заміж за чоловіка, вона з ним жила, і в якийсь момент він зупинився на світофорі, перед ним стояла якась автівка, вона якісь незрозумілі речі робила, водій щось там незрозуміло робив, і він йому декілька разів посигналив. Водій, який виконував ці речі попереду, він вийшов без всяких питань, без всяких розмов, просто застрелив цього хлопця, і на цьому все закінчилось. Скажу вам чесно, трошки більше місяцю назад у мене у самого була ситуація, коли на мене наводили зброю та казали, що мене вб'ють. А вже ж я спробував це все звести до нуля, звести це на шутку, але я дуже сильно здивувався. В Україні перед виїздом нас також наводили зброю, але це ситуація була війни, це були воєнні, це зовсім інша історія. А коли просто в такому буденному житті, в процесі якогось вайбу на вас наводять зброю, це стрьомно.
Якщо чесно, ми гуляємо по цим вуличкам, ми просто в шоці. Я просто хотів почати з теми, скільки ми витратили грошей на оренду житла в США. Я вам скажу чесно, це прям нереальна сума. Ми за півроку витратили двадцять одну тисячу доларів. Це просто на житло, яке ми знімаємо. І це прям нереальні гроші. Я впевнений, що люди, які в Україні почують, у них це навіть в голові не буде вкладатись. Але коли ми прогулялись по цим вуличкам, ми зрозуміли, що ми хочемо жити не в апартаментах, а в building у. А якщо знімати гарний building, який не буде більше, ніж наша квартира, то він буде не маленький дім, то він буде коштувати приблизно чотири, чотири з половиною чи п'ять тисяч доларів, плюс комунальні послуги. Але ви подивіться, як це виглядає. Це просто нереальна атмосфера, і ми хочемо витрачати ще більше, <laughs> щоб жити у такому місті. Тут ми по-справжньому зрозуміли, що дійсно хочемо мати своє житло. І тому після відкриття барбершопу ми будемо намагатись відкладати гроші, щоб у нас була можливість і попутешествувати по Сполученим Штатам Америки, і також придбати своє житло. Тому що тут це дійсно можливо. Саме, напевно, велика проблема – це назбирати на перший down payment, який буде, напевно, не менше, ніж сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. Зробити собі гарний credit score, напевно, вісімсот вісімдесят, вісімсот п'ятдесят, а то й дев'ятсот балів в тебе повинно бути, щоб тобі під гарних умовах були. Але я вже бачу, що тут можна і забустити свій credit score і так далі. Це не головна проблема. Головна проблема – це знайти бабки, <laughs> щоб у вас було внести за цей down payment та платити потім щомісячно півтори, дві, три, п'ять тисяч доларів. Якщо чесно, з самого початку, коли я сказав півтори-дві, напевно, я пошутив, тому що за будь-який дом, який ви будете брати в розсрочку, в кредит навіть на тридцять років, я думаю, що платіж менше, ніж три з половиною-чотири тисячі баксів просто не вийде зробити. Тому що з усіма людьми, які тут вже брали свої дома в кредити, в розсрочку, всі платять чотири з половиною, п'ять, шість чи сім тисяч доларів. Плюс також на дом тобі потрібна буде страховка, комунальні послуги будуть коштувати дорожче. Ну і в цілому, для того, щоб доглядати за своїм домом, треба витрачати набагато більше енергії, часу і, а вже ж грошей. Також за півроку у Маямі я зрозумів, яким я все-таки злим та агресивним був у Києві. Маямі воно створює таку чилову, знаєте, атмосферу, коли ти можеш жити та насолоджуватись життям. Я більше не агресую, я не ходжу кожен день злий, намагаюсь не кричати на людей, ну і в цілому відчуваю себе набагато краще та спокійніше. Зрозуміло, що тут і ситуація самої війни, але навіть якщо ми брали би без війни, взагалі в Києві дуже багато моментів, які стресують тебе. Тут цього немає. Перші декілька місяців життя у Маямі я взагалі думав, що кожна людина, яка тут проживає, вона заробляє не менше десяти тисяч доларів. Я, напевно, був в цьому впевнений. Але коли пройшло, напевно, п'ять, шість чи сім місяців, я зрозумів, що все не так красочно і люди тут не так багато заробляють. І тут дійсно є люди, які заробляють дві тисячі доларів, є ті люди, які двісті тисяч доларів на місяць заробляють. І оцей от рівень перепаду, він тут дуже великий. І дійсно людей, які заробляють там десять-п'ятнадцять тисяч доларів і більше, їх набагато менше, ніж ті, які заробляють до п'яти тисяч доларів і живуть тут в гетто і почувають себе не дуже комфортно. Тому також рівень життя в Маямі, він дуже сильно відрізняється. І якщо хочеться тут жити круто, то треба і заробляти дуже непогано. Також помітив такий момент, що з успішними та дуже відомими людьми тут спілкуватися набагато легше. Вони набагато легше йдуть на контакт, тому що в Києві, наприклад, у нас не було такої можливості. В Києві дуже багато пафосу, Тут цього немає, тому що тут усіх людей з України, хто приїхав сюди там декілька років назад чи тільки що, об'єднує спільна мета. Це зробити собі тут гарне життя, облаштуватись та об'єднатись для того, щоб можна було створювати бізнес та взагалі робити гарні справи. Також за півроку ми зрозуміли, що Європа – це не США, і вони зовсім взагалі різні. Якщо чесно, їх не можна порівнювати, тому що ну, Європа, вона більш модернізована, вона новіша, вона чистіша, вона просто зовсім інша. І також в Америці і в Європі, ну як мінімум, відношення до іммігрантів воно буде зовсім різне. А, атмосфера різна, відношення до життя, до цінності. Ну, це два, два різні світи, які взагалі не можна поєднувати. А вже ж, поки я не переїхав, я думав, ну, Америка, ну, Європа, воно приблизно одне саме, там краще, там гірше. Ні. Коли я побував в Європі, коли побував в США, я зрозумів, що це зовсім різні світи. Я дуже багато історій знаю від людей, які плюються від Америки і кажуть, як вони хочуть в Європу. І знаю людей, які приїхали з Європи в США і кажуть, що це взагалі найкраще місце на світі. Розумієте? Все дуже індивідуально, тому не треба слухати когось, також вірити в це. Вам треба просто спробувати і потім зрозуміти. Тому не робіть висновки, поки ви самі не спробували. Важливий момент, що вам сподобається Америка тільки в тому випадку, якщо ви розділяєте її цінності, культуру, цю атмосферу і взагалі все, що тут відбувається. Якщо ви бачите Америку тільки у фільмах і ви думаєте, що ви приїдете сюди і буде все те, до чого ви звикли, наприклад, у Європі чи в наших країнах, то вже ж ні. Вони дуже сильно відрізняються, Америка вона зовсім не така, те, що ви чуєте, що тут немає сервісу, це дійсно правда. Але багато людей, які живуть тут, вони не ходять там по ресторанам, не чекають цього сервісу і кайфують взагалі від цієї Америки. Тому все дуже індивідуально, ви повинні розуміти, що тут вам сподобається, якщо ви по-справжньому розділяєте ці цінності. Ці півроку життя пролетіли миттєво. Ми навіть не встигли насолодитись всією цією атмосферою, не встигли надивитись на усі білдинги, на усі дерева, які тут є. І по сьогоднішній день ходимо з відкритим ртом, дивимося на все це і не розуміємо, як ми змогли в такий магічний світ потрапити. А вже ж тут все коштує дуже багато, але не дивлячись навіть на все це, ми ще не зняли цих розових окулярів, ми бачимо, наскільки тут круто, та відчуваємо, що це наше місце. Ми також перший раз відчули, що ми дійсно готові придбати собі тут житло. А вже ж в нас немає поки грошей, в нас немає плану, як ми це будемо робити, але бажання вже є. І як всі кажуть, все починається з бажання. Такими були наші півроку життя тут. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі та залишатися з нами. До зустрічі!